Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас 5 вересня. І темою сьогодні відео буде в нас повторна роздача смужок від кліща Варроа. Хто дивиться наші відео, знає, що у нас виходило відео, коли ми давали перший раз смужки від кліща. Ми давали апіфлум, діюча речовина флуметрин, давали в сім'ю по дві смужечки. І як я говорив в тому відео, десь через 7-10 днів будемо давати повторно. У нас пройшло не 7-10 днів, а в нас пройшло 2 неділі. Вчора ввечері були дані смужки в контрольній сім'ї, поставлені листки. Зараз ми подивимося, що в нас робиться з кліщом, і тоді оприділимося, скільки ми смужок будемо давати. Того, що в одну сім'ю повторно давали дві смужки, в іншу сім'ю повторно давали одну смужку. І так, дивимося наші контрольні листочки. Як бачите, бджілки смужки розгризають, починають виносити частинками. Дуже багато, там частинка лежить, дуже багато на дні просто перетрушених, переїджених їх в труху. Так, дивимося. Сім'я номер 45. Тут давалося одна смужка від кліща. Поки кліща я не бачу. А ну дивися, добре, може я, Андрій, не бачу. Може, ти краще бачиш. Бачимо воскову кришку. Ну, кліща я не бачу. Це повторна обробка від кліща. Отут так якби один. Оце. Ото, да? Чи ні? Щось не зрозуміле. Ні, це не кліщі, це воскова крихта. Так, в 45-ту, я ще раз повторюсь, тут давалася одна повторна смужка. І дивимося 47-му, там дали дві смужки. Осипа бджоли, як бачимо, нема.
А тут є кліщ. Бачимо. Раз, два, три, чотири. Кліщ сипеться. Бджілок, як бачимо, нема. Ми знімаємо зранку відео. Ставили полосочки на ніч. І що ми будемо, яке ми будемо приймати рішення? Ми будемо зараз іти роздавати полоски в сім'ях, які не розгризли полоски ще. Вони працюють, дія полосок 30 днів. Будемо давати по одній полосці. В сім'ях, де полоски вже повністю згризані, будемо додавати по дві полоски. Ось так. Кліщ є, кліщ сипеться. Так. Тепер зараз покажу, щоб ми не були тільки на словах. Вчора тут цій сім'ї було дано в добавку дві полоски. Ці полоски, що стоять, вони вже в такому стані. Зараз покажу, скільки їх згризли. Ось так вони практично вже згризані. І будемо просто контролювати, перевіряти. Згризли полосочки. Тут менше згризли, гніздо більше сюди. Будемо давати дві полоски, де полоски більш, половина і більше, будемо давати одну полоску. Нехай працюють. Протримаємо полоски місяця, то й більше в сім'ях, а там далі будемо бачити. В нас наставки стоять на корпусах, вони відкачені. Ми так зберігаємо до похолодання, щоб їх нам не поїла воскова міль. Ось в такому стані все. Тут чистенько, сухенько, гарненько. І хоча на вулиці плюс 33 днями, наші рамки в магазині не поражені восковою міллю. Тепер це 45-й. Покажемо 45-й. Повторюсь, тут в цій 47-й ми знайшли 4 кліща, тут знайшли один кліщ осипу за ніч.
Кліщ сипеться. Погано ми зробили, що ми після першої постановки не зняли відео і не показали, який був осип кліща після першого разу, як ми поставили полоски. Ну, бачите, практично тут більше. Перший раз, як помічаєте, ми ставили і зажимали полоски між плечиками, але зараз ми ставимо їх, просто загинаємо скобою, ось так. І всередину гнізда. Так. І будемо йти. Повністю процес, як ми ставимо полоски, не будемо показувати, покажемо на декількох вуликах. Так. Одіваємо наші рукавички. Елементарні дотримання техніки безпеки при роботі з хімією. Дивимося. Так. Тут більша половина полоски. Тут взагалі з'їли. Такі сім'ї ставимо дві полосочки. Так, продовжую знімати відео. У нас невеличкі проблеми технічні були. Прервалось відео. Так, ця сім'я крепша. Полоски вони практично з'їли. Даємо дві полосочки. Як я вже показував, просто загинаємо скобою і сюди. Це у нас так звана буде друга обробка від кліща. Так, йдемо далі. Працюємо оперативно. Так, тут більша половина полосочки. Сюди ми дамо одну полоску.
Клуб сюди більш, не клуб, сім'я розміщена. Також більша половина полоски, полоски працюючі. Хочу глянути сюди, може просто в цю сторону. Тут з'їжені більші. І в добавку, де в яку сім'ю одну полоску, в деяку сім'ю дві полоски додаємо. Все, і таким чином проходимо всі бджолині родини. Так, коротенько розкажу, що в нас зараз відбувається на пасіці. Як бачите, даємо повторно полосочки від кліща. Нуклеусний парк в нас, стан нуклеусного парку, ще знімемо відео, звичайно. В цьому році на цю пору, початок вересня, в гіршому стані, ніж в попередньому році. Дуже багато зльотів, нальотів бджіл. Бджілки чогось неспокійні, не можу зрозуміти причину. І порівняно від сімей, бджола в нуклеусах практично пропадає. Вроді би є матка, вроді би є все, а бджола дівається. Стан такий невеселий. Хоча б є і крепші нуклеуси, є, звичайно, слабші. Слабші нуклеуси відбираються матки і об'єднуються. Хто дивиться наші є вайбер-групі, знає, що в нас і акція була, ми дешевші такі матки віддавали. Практично нуклеусний парк на сьогоднішній день скорочений по максимуму. Маток, так як в тому році ми продавали до жовтня місяця, в цьому році такої кількості осінніх маток не буде. Хто ще захоче придбати матки, дивіться в нашій вайбер-групі по продажі бджолиних маток. Ну, все практично, що я хотів в цьому відео розказати, розказав. Підписуйтеся на наш канал, хто ще не підписався. Ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі. Діліться силочкою на наш канал з знайомими бджолярами. Буду за це таки щиро вдячний. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!